Поїхала. Поїхала по пенсію, каже, прийшла смска. Поїду бабушки пенсію получу. Поїхала. І минут через двадцять, наверное, чую, свистить, шандарахнуло. Я вийшов із, із двору, дивлюся, десь зі сторони центра піднімається гриб. Починаю дзвонити, зв'язі немає. Телефон не робить. А перед цим вона тільки Дімі позвонила, скинула дзвонок. Що, не знаю. Діма поїхав туди велосипедом. А я слід. Тоді мені сусід перезвонив, він теж там був. Каже, у центрі прильот був. Каже, чоловік двадцять накрило.